Слава Україні! Вітаю вас на відеоуроці, любі восьмикласники! Дякую, що переглядаєте мої відеоуроки. Сподіваюсь, вони допомагають вам краще засвоїти програмовий матеріал. Сьогодні ми з вами розглянемо, що таке радіус атома і як він змінюється залежно від місця елемента у періодичній системі, та як змінюються металічні та неметалічні властивості атомів залежно від розташування у періодичній системі. З минулого уроку ви вже дізнались, що така властивість, як валентність, є властивістю окремих атомів і безпосередньо пов'язана з їхньою електронною конфігурацією. Ще однією особливою характеристикою атома є його радіус. Атомний радіус – це відстань від центру ядра до зовнішньої оболонки, що містить електрони. Іншими словами, це відстань від центру ядра до точки, де щільність електронної хмари є максимальною. За більшістю визначень, радіуси ізольованих нейтральних атомів коливаються від тридцяти до трьохсот пікометрів. Отже, радіус атома більш ніж у десять тисяч разів перевищує радіус його ядра. Атомні радіуси змінюються передбачуваним і зрозумілим чином у періодичній системі. Так, радіуси атомів зменшуються зі збільшенням порядкового номера, коли ми рухаємося зліва направо у періоді. Лужні метали у крайній лівій частині періодичної таблиці мають найбільший радіус у періоді. Найменший радіус атома мають галогени у правій частині таблиці Менделєєва. Коли ми рухаємося зліва направо по періоду, заряд ядра атома збільшується на одиницю в кожному наступному елементі, відповідно збільшується кількість електронів навколо ядра, а кількість енергетичних рівнів залишається незмінною. Між протонами і електронами існує сильніше притягування, оскільки протилежні заряди притягуються, і більша кількість протонів створює сильніший заряд. Цей підвищений позитивний заряд притягує електрони ближче до ядра, зменшуючи розмір атома. Електронна хмара втягується всередину, атом ніби стискається, тому атомний радіус зменшується.
Розмір атомів інертних елементів різко збільшується, коли ми переходимо від галогенів до інертних газів. Їхні радіуси не можна порівнювати з радіусами інших атомів, оскільки вони не дотримуються загальних закономірностей. Атомні радіуси елементів збільшуються зі збільшенням порядкового номера зверху вниз у групі. Коли ми просуваємося вниз по групі, додається новий енергетичний рівень. Валентні електрони все далі і далі віддаляються від ядра. Отже, атомний радіус збільшується. Вам уже відомо, що за розташуванням у періодичній системі можна визначити, елемент є металом чи не металом. Якщо провести уявну вісь від бору до астату, то неметали розташовуються вгорі у правій частині таблиці, у головних підгрупах. Решта елементів проявляють металічні властивості. Бачимо, що переважна більшість відомих хімічних елементів є металічними. Давайте розглянемо, як змінюються металічні та неметалічні властивості елементів залежно від розташування елемента у періодичній системі. Металічні властивості проявляються у здатності атомів віддавати електрони. Чим легше метал втрачає електрони, тим він активніше, більш енергійно проявляє себе у хімічних взаємодіях. Коли ви рухаєтеся зліва направо протягом певного періоду, металічність зменшується та збільшується неметалічний характер елементів. Елементи у лівій частині таблиці Менделєєва мають відносно великі атомні радіуси, і їхні атоми зазвичай мають один або два валентних електрони на своєму останньому енергетичному рівні. Ці крайні електрони знаходяться відносно далеко від ядра і утримуються менш міцно, що полегшує їх втрату. Найактивнішими серед усіх металічних елементів є елементи першої групи головної підгрупи. Ми вже знаємо, що це лужні метали. Коли ви рухаєтеся зліва направо через період, кількість протонів у ядрі збільшується, що призводить до вищого заряду ядра. При цьому кількість енергетичних рівнів залишається незмінною. Сили притягування між позитивно зарядженим ядром і негативно зарядженими валентними електронами збільшуються, що ускладнює втрату електронів. Тому в кінці ряду, а саме у сьомій групі головній підгрупі, розташовуються найактивніші неметали. Ми знаємо, що ця родина елементів називається галогенами.
Зміна властивостей від типового металу до неметалу у елементів великих періодів відбувається значно повільніше, ніж у малих. Металічні властивості елементів, як правило, зростають, коли ви рухаєтеся вниз під групою у періодичній таблиці. При цьому кожен наступний елемент має додатковий енергетичний рівень. Це призводить до зростання атомних радіусів і більшої відстані між зовнішніми електронами та ядром, що полегшує електронам рух. Вони стають вільнішими і легше відриваються від атома. Тому, розглядаючи, наприклад, елементи першої групи головної підгрупи, робимо висновок, що найактивнішим серед відомих лужних металів є цезій. Але не всі метали віддають свої валентні електрони однаково легко. Лужні і лужноземельні метали при хімічних реакціях легше втрачають електрони, аніж, наприклад, купрум або аргентум. Отже, давайте узагальнимо все те, про що сьогодні йшла мова. Радіус атомів по періоду зліва направо зменшується і зверху донизу збільшується. Металічні властивості зростають справа наліво по періоду і зверху донизу по групі. Неметалічні властивості зростають знизу вгору і зліва направо. Сподіваюсь, сьогодні вам було усе зрозуміло. Якщо це так, прошу поставити вподобайку цьому відео. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні хімії.